Hello and welcome to English with Love. В жовтні дві тисячі двадцять першого року я розпочала навчання в Кембридж, взявши курс CELT S. Навчання мало тривати шість місяців. На жаль, двадцять четвертого лютого на мою країну напала Росія і все полетіло шкереберть. Завдяки центру, через який я проходила навчання, всі люди, які більш-менш знаходились в безпечному місці, змогли завершити навчання. Я вирішила відновити зйомки відео на каналі, так як хочу, щоб усі, хто вивчає англійську мову, мали доступ до додаткової інформації. Тому прямо зараз я вас закликаю підписатись на цей канал, залишити будь-який коментар під цим відео та поширити цей ролик усім, кому буде він корисний. Ну а ми розпочинаємо зі слів much, many, a lot. Всі вони перекладаються однаково, але коли ж їх вживати? Much ми вживаємо з незлічувальними іменниками. Much money, much spinach. Many вживаються зі злічувальними іменниками. Many photos, many friends. A lot – це універсальне слово. Воно може вживатись як зі злічувальними, так і з незлічувальними іменниками. Після a lot, коли ви хочете поставити іменник, ви маєте використати слово зв'язку of. A lot of luggage, a lot of flowers. Слово much, як правило, вживається в запитальних реченнях та заперечних, але не в стверджувальних. A lot of та many може вживатися в будь-якому типі речень. Do you drink much coffee? I don't buy much food. Have you got many friends? Or have you got a lot of friends? They haven't got many apple trees in the garden. They haven't got a lot of apple trees in the garden. That's it for today. Thank you for your attention. Stay safe and take care.